Всім привіт, всім доброго часу доби. Роблю окреме відео, бо хочу зараз підняти таку дуже моторошну для мене тему. Це тема цькування вчителями дітей. Зараз ви послухаєте мою розповідь і потім напишіть свої коментарі з приводу цього. Було у вас таке чи ні? Спочатку розповім про себе. Я взагалі в школі добре себе поводила, в мене як такових конфліктів з учителями не було. І е, вчитель молодших класів у нас була така дуже е, сурова жінка, але вона е, добра була до всіх. І всіх добре навчила. Ми вийшли всі відмінниками, майже всі. Мало у нас таких було, що там в них були четвірки. Ось, а потім ми перейшли до п'ятого класу, ми там пригали через четвертий і одразу у п'ятий. І ось в п'ятому класі у нас вже була інша вчителька, класна та класна вчителька. І нас було багато дуже в класі, сорок чотири сорок три чоловіки. Ми навіть, у нас такі були парти по два. Ми сиділи і треті ставили такий підставний стільчик, підставний стільчик і сідав, і вони втрьох займались взагалі. У нас три чи чотири таких парти були, де мож було. І мене тоді посадили у кінці, бо в мене тих позору відхилень не було, і у самий кінець мене заперли, а там до дошки десь метрів десять-дванадцять, я нічого не бачила. І відволікалась. Рядом там сиділи біля мене ці трошечки троєчники, <laughs> і я з ними відволікалась. І от якось, якось непомітно за п'ятий і шостий клас я просто з'їхала в цьому навчанні, якось і мати була зайнята, і, може, там не перевіряла ті уроки, я вже доросла, в принципі, була, вже мала сама все робити. І ось там сьомий клас, а нас було в паралелі три класи. І дуже всюди було багато людей, всюди. І вони вирішили сформувати четвертий клас, Г-клас, А, Б, В, Г. І всі, хто скотився, всі, хто погано вчиться, чи від кого хотіла вчителька ізбавитись просто, вони відправили в той Г-клас. Як я плакала, я вам передати не можу. Ну, люди, вони ж по психології, вони не люблять яких змін у життю. Я тут звикла, я тут сиджу, все мене, ну, я вважала, що мене все там добре. Але, як виявилось, ні, подружка в мене там була, як оказалось, гівно та подружка. Ось, я пішла в цей сьомий клас, і е, я там, нас там було небагато, сімнадцять чи вісімнадцять чоловік, і я вдруг зрозуміла, що я лідер. Бо там, в тому класі старому, ролі вже були приписані. Хто відмінник, хто ні, так оцінки і ставили. Як ото в університеті, перші, перші два з половиною роки ти працюєш на зачотку, а потім вона на тебе. Погану оцінку вже не поставлять, як тебе там всі відмінно. Так і тут. І ось я прийшла в цей сьомий клас, зрозуміла, що я лідер, почала добре навчатись, сіла на першу парту, і все в мене ось так стало. Я взагалі не жалкую, що мене відправили в той Г-клас.
Потім знову вони вирішили з'єднати ці класи, але я вже попала в інший, там була добра класна руководителька, і в, в нас все зрослося, я там ще два роки довчилася, але в десятий-одинадцятий клас я попадаю знов в той клас, яким була спочатку. І ось тут починається, а це ж було, я ж ще починала вчитись у Радянському Союзі, але до піонерів тих не дослужилась, слава Богу. Ось, і це було кінець Радянського Союзу і початок вже України. І мене з братом взагалі виховувала одна мати. Батько не дуже приймав участь в цьому. Так, вона, до речі, була у всіх ці всі роки в цьому родительському комітеті. А тоді ще як гроші не збирали, а взагалі треба було і обої переклеювати, і е, підлоги ті фарбувати, і ходити щось підносити, щось підвозити, і поздоровлення. І це, ну, взагалі все, вона хоч і одна була, працювала, але це все робила, щоб її дитину не чіпали. Взагалі. Так, і тоді ж збирали ці гроші у класні фонди, у фонди школи. Оце трошки мене тоді теж, ну, цькувало, типу, як не приніс у той час гроші, типу, там по фамілії, там, де гроші там за той місяць, де гроші? Типу, я б не принесла, якби вони, вони в мене взагалі були. Так, ось так. А потім е, почались же ж випускні, збирали гроші, там же ж всім вчителям треба подарунки подарувати, директору, тому в нас взагалі у нас такі були хлопці, що дарували плазми, робили ремонти у кабінеті директору. От ті, оті були добрі. Вони вчились на три, а получили п'ять у кінці. Ну, щоб ви розуміли, так? Ось так. І ось тоді хтось настукав у цю районну раду, хтось туди подзвонив і сказав, що в нашій школі, типу, дуже багато грошей гребуть на цей випускний, і вчителі е, потребують від дітей дуже великих подарків, требують. Ну і, е, і, і як ви розумієте, подумали на мене, чи на мене, чи там ще на одну мою подружку. Але щось таке, оце я зрозуміла, що таке цькування. На кожному уроці ці вчительки, а наша класуха була російську мову вела, а інша е, класуха теж нашої паралелі вела українську мову. І ось вони удвох вичитували нам лекції, як це погано, що не треба стукати, а дивилися на мене. Оце я поняла, зрозуміла, що таке цькування. Я взагалі не хотіла ходити в ту школу. Я просто думала, а я не можна, що... не думала, що можна так зробити. В нас одна дівчинка перевелась в іншу школу і закінчила її на відмінно з тою золотою медаллю. Я не... Мене мама теж, ну, той, щось ми не зрозуміли, що можна так зробити. А взагалі я себе усвідомила як е, особистість і розгорнула свій характер до кінця, аж в університеті. Тобто ця школа не дала мені це зробити. Воно як сорок чоловік у класі, то ти ж там сидиш тихенько, аби тебе не чіпали. Ну, або веселишся. Так, тепер, значить, оце моя була історія. Я потім пішла в університет, я була там відмінницею, старостою, я зрозуміла, що я лідер, що я тяну, що я можу, я ще паралельно працювала, підробляла, і все в мене ось так склалося, я вам чесно скажу. Ще була в В університеті, почала вже працювати, я вже останній рік заробляла гроші, а ще й паралельно магістратуру я закінчила. Ось так. Значить, тепер історія мого брата. Е, сформувався перший тоді, ми ж навчалися ще на російській мові, а це був перший україномовний клас. І дуже моя мама захотіла, щоб він туди пішов. Там теж прийшла молода вчителька, все-все так добре. Ну і пішла. Пішов він, і вона спочатку добре відносилась. Моя мама теж у всіх комітетах, всі ці ремонти, все це робила. А тут десь другий, третій клас, і почала вона до нього чіплятися. Все не так і все не те. Там є якісь скандали, щось він комусь там закинув шапку на той, на карніз. Прийшла вона, там ці скандали валила, так орала. Мама взяла просто швабру, ту шапку скинула і все, каже, до побачення. Звідки ці скандали робить? Ну це хлопці. Ну що ти зробиш? Ну закинув, взяла швабру і скинула, і все. Оце відношення, розумієте? І він е, не захотів далі навчатися, і вже в нього наступна вчителька була добра, гарна, але він вже ходив повз школу. Він десь доставав ці довідки, потім їх тирив журналу, виправляв дату, заново вкладав туди, ось так. І все. І вже він навчатись не хотів, бо отак одна якась не дуже добра жінка перебила йому всю ту хотіння до навчання. Значить, і так він і не доучився, але зараз працює, я думаю, заробляє він більше, ніж та вчителька. Ну, я так просто відчуваю. Ось так. Але потім ту його вчительку, її ж засудили і посадили у в'язницю. Вона якогось побила якусь дитину. Так що так. Тепер, значить, до чого я це все веду? Е, у нас така з Тьомою приключилась історія. Ну, він, він взагалі в нас, в общем, наш, нас почала цькувати вчителька. Це вже происходить давно. Я вже е, почала приймати мери, якісь заходи. Але е, зараз я вам все розповім, напевно, буде відео довге. А ви поки е, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ви дуже мене підтримаєте, буде мені дуже приємно. А так, е, може, пишіть коментарі, було е, з вами таке чи ні? Бо я, я так розумію, що якщо е, вчителі, вчителя взагалі, їм дається у ці їх руки дуже велика влада. Влада над іншими людьми, над дітьми. І вони, як зловлять ту звізду чи зірку, і вони все, якщо воно зайшлося, то воно все так йде. Ви ж розумієте, що якщо ти починаєш бити кота, то ти потім і не будеш його гладити, бо ти вже звик його бити. Значить, розповідаю про е, свою старшу дитину. Значить, він в мене не подарунок, взагалі. Е, розпочну з садочка. Він е, їм там таке творив, вони так жалілися, але потім вони зрозуміли. Він в нас лідер, і треба трошки під нього підстроїтись. Якщо і вони підстроїлись, і потім мені розповіли, кажуть, Катя, ми як робимо? Всі йдуть, він перший. Всі щось роблять, він перший. І все, він заспокоївся, він почав лагідно відноситись до всіх, він поважав тих жінок-вихователів. Лагідно відносився і е, взагалі потім вже проблем в нас не було. Він ігри придумував, він такий в мене кмітливий, розумний. Всі грають в ті ігри, що він придумує. До сих пір на дитячому майданчику всі грають в ті ігри, що він е, вигадує.
Ось так, це історія з садочку. Тепер е, перший клас. Значить, е, прийшла я і дура, мені сусідка посе... Я дура. <laughs> Сусідка посе... порадила піти у той інтелект. Що вона свою дитину, з- е, зараз же нова українська школа, інтелект, взагалі у нас є навіть школи, що, що там п'ять програм різних. Вона якось ще Баумана, і ще якесь, взагалі п'ять різних програм навчання. Ось, і вона мені порадила і каже, що вона свою дівчинку з е, е, звичайної школи забрала і перевела в інтелект. І дуже воно їй подобається, все там, типу, такі знання дають. Ну, я її просто протупила. Коли я прийшла писати ту заяву, я написала в інтелект. Думаю, ну, не, точно не буду в нашій школі того інтелекту. Коли приходжу я, закінчилось літо, а вони мені кажуть, ви ж писали в інтелект, у нас вже є інтелект, ви туди попали. Я кажу, як це інтелект? Я вже не хочу в інтелект, я передумала. Ні, там тридцять шість чоловік, якщо ви так прямо типу сильно хочете, йдіть розмовляйте з вчителькою, може вона вас візьме, але ми вам не обіцяємо. Прийшлося, і, а тут же вилітає ця з інтелекту, і вилітає, і мені, ой, то буде так добре, це, то, це така добра програма, в мене е, своя дівчинка там навчається, я така довольна, така довольна, така рада. Ну, я її послухала, а я просто знала, що у та вчителька, що в звичайній школі, вона така вже в літах жіночка, вже, напевне, своє, своє відробила і казали, що це вона взяла вже останній клас і все, піде вже на пенсію. А це ж оце совдеперське оце виховання. Я не говорю, що воно погане, але я не дуже хочу, щоб до моєї дитини це приміняли. Ось, і я так подивилась, він ще до жінок в літах, взагалі до жінок не дуже так, щоб відносився, він відходив від них. А я бачу, що це молода, в неї очі горять, думаю, ну може хоч щось буде добре. Перші роки були добре, він там притирався, там трошки у нас були конфлікти, але ми то все вирішували, притирався і, ну, стало добре. Потім був той карантин, вони трошки не походили, але потім займались, бо з першого по четвертий клас карантин займалися. І потім е, вже після почалася війна. А ще до війни, перший дзвіночок, мені щось дуже не сподобалось. У нас така школа, там буквою П. І як карантин був, всі класи виходили на різні виходи. І от стоять біля тих дверей, ми з батьками тут стоїмо, і вона відкриває двері, і там такий крик, ну то мій кричав щось. І так, таке вона відповідає: «Закрий рота!» І воно таке фью, і розноситься по всій школі, бо ехо то пішло. І я така стою, щось трошки прифігіла, і бачу, що всі батьки в них теж такі очі. Я потім ми пішли до магазину, виходимо, а я їй дзвоню і кажу, а що трапилося? Чого ви так на нього орали? Вона з'їхала. Ой, то не я, то він орав, то я щось йому відповідала, я щось питалась його перекричати, щось таке. Ну, це був перший дзвіночок. А потім почалося. Почалась війна, і ми ж всі сіли на онлайн. А як вона там в класі з ними розмовляє, я ж того не чую. А тут онлайн. Тобто він там вчиться, а я тут стою і слухаю. Я спочатку не той, на увагу на це не звертала. Ну і кричить і кричить, може громко розмовляє, може він ту е, громкость більше зробив.
Гучність. А я так потім просто, як ти можеш зрозуміти, що щось не те? На контрасті, на зрівнянні. І тут вчителька англійської, з ними лагідно, по-доброму. Може, хтось там і балується, але вона проводить свій урок. І все добре. А тут оре й оре, кричить і кричить, і все його виганяє з того класу. Вона його викидає, як він щось балуватись починає, чи там якісь смайлики виставляє в коментарях. Ну нічого страшного. Ну, не звертайте уваги. От діти звертають увагу, діти відволі... відволікаються. Я її розумію. Так що його все одно кожен раз, кожен день викидувати з тих уроків, а потім він зайти туди не може. Так а нафіга ти мені тоді така, така потрібна? Якщо ти не можеш з ним домовитись. Ні, я йому кажу, він усе приходить і каже, мама, мене викинули. А я йому кажу, та не може таку бути. Потім пишу їй, а не викидайте, будь ласка, Артему з, з того, з навчання. А вона мені пише, я його не викидаю, він сам виходить. Ви розумієте, да, вже перше пішов трындьож. Я думаю, ну мені моя дитина не бреше. Він ще маленький, він ще в десять років, і взагалі він, він завжди був зі мною чесний, бо він розуміє, що я з ним завжди поговорю, завжди йому розкажу, що добре він робить чи не добре. Я ніколи не буду його за це наказувати, взагалі. Ось, і оце друге вже пішло. І вона оре й оре на них. Я, я до батьків. Ще там на, вона на іншу дівчинку теж тренділа дуже. І я до її мати, а вона каже, так, я чую, каже, Катя, вона зі мною на працю ходить. Я, каже, сиджу рядом і все це чую. Але, каже, в мене нема виходу, бо це єдина школа, я в іншу не хочу, оце єдина школа, і вона у нас майже біля хати. І що робити? Ось така фігня. І оце все я побачила, і вже я е, тоді ще настроїлась переходити до іншої школи. Але ми пізно повернулись з Карпат, і е, в тій школі, що я ходи- хотіла його переводити, там е, не було сховища. В них аж до двадцятого жовтня ремонтували сховище, і не було взагалі е, ясно, будуть вони працювати офлайн чи ні. А я хот- хотіла, щоб він ходив до школи, бо я бачу, що йому не вистачає е, спілкування з дітьми. Друзів йому не вистачає, з ким щось поговорити. Я ж та доросла, я ж та не дитина. Ось і... Ось так і вийшло, що він пішов за то літо, що це було, він виріс, він подорослішав, він став трошки серйознішим і відноситись до цього, до навчання, але воно все ж дістає, а зараз іде оце третя чверть. Це взагалі длинна, довга ця чверть, я, я ніколи її не любила. Пихають і в тебе ті знання, вже не хочеться нічого, вже хочеться просто відчепитися від мене. Так і він, напевне. Ну, взагалі, я ж не, я не кажу, що він золота, золотий в мене хлопець. Він не золотий, він може балуватись, він може бігати, він може е, той, щось там робити, він взагалі в мене веселун. І він як клоун виступає. А вона все на те пре, що він як клоун, він як клоун. Ну і що? Треба не, не тільки вчитись, треба інколи і розрядка.
Ось так, посміялися і далі, далі вчимось, і що? Е, потім, значить, е, з чого взагалі все це виникло? Оце ми ж хворіли дуже, а потім дивиться на мене дитина отакими очами, як кот із мультика, і каже: мама, будь ласочка, не відправляй мене в цю школу. Можна я буду вдома вчитися, туди ходити, тільки ці контрольні писати. І я щось почала розуміти, що щось там не те. Ну, ну чого він так? Ну, всі ж ходять, зрозуміло? Ось, і я щось думаю, піду-ка я, а ще вони там щось йому казали. Не дуже добре. Думаю, піду-ка я порозмовляю з цією вчителькою. А взагалі, вже не перший раз я його, е, її ловлю. Тобто я її питаю, так і так. Вона мені каже, ні, так не було. А він мені ввечері каже, мама, та так було, вона тобі неправду каже. Ну, було так. Ну, щоб... А я розумію, що йому десять років, навіщо йому мені брехати, якщо я його гавань, якщо я його захист? Ось так. Значить, е, приходжу я вчора до тієї вчительки, то була ж у нас предісторія така. А, а ще, чекайте, вибачаюсь, е, зібрання, значить, збори були е, цих батьків, а в цьому році були вони рано, у липні, бо треба було і клас до порядку, до ладу привести, і то і все, вже, вже одразу на зошити гроші зібрали, і фонди фігонди, тому що всі кла- клас стоїть, фонди пусті, грошей нема, то все вони розпечатували за свої гроші. Значить, ну, як завжди, гроші давайте і щось робіть в класі, бо треба і окна помити, і то, і пол пофарбувати, підлогу. Ну, оце таке. Значить, збори. І ми ж сиділи ті півтора роки дома, в хаті. Тобто кожен писав дома ці контрольні, потім відносив і клав її возле класу на стільчик. А вона там вже по папочкам розкладала. Тобто, ви розумієте, так, у всіх там було на відмінно, ну, стопудов. І, значить, я відкриваю табель. Я вам там трошки вже засняла, подивитись на той табель, що то за фігня, а там вставляю то відео. Я тут забула. Е, Значить, у цьому році зібрання. Зібрання провели раніше, напевне, у липні, бо е, вони там щось треба було і клас в порядок привести, і взагалі вирішували ж питання з цим, що треба було підписати, що твоя дитина буде ходити офлайн, бо онлайн у нашій крутій школі нема онлайну. Хоча в тій, які вони говорять погані, є онлайн-клас. Ось, а вони сказали, що якщо ви в нашій хочете лишитись, пишіть на офлайн, а якщо хочете онлайн, переводьтесь у любу іншу школу і займайтесь е, там. Значить, і вона ж роздавала, зараз ж оці оцінки вони не ставляться, перші чотири класи. Оце то теж дуже дебільна система, це моє е, враження від цього. Значить, е, ти не можеш підтягнути свою дитину, ти не бачиш, на, як він взагалі займається, ну чи вона. Бо ти не бачиш е, того, як він... І от зараз тільки у четвертому класі, у другому півріччі вони стали писати і виставляти їм ці оцінки, а оцінки взагалі щось... Бо вони не звикли, що їх оцінюють. Чотири роки просто так проходили туди і все. Значить, може, то в мого? Ну, він каже, що весь клас майже так. Інтелект, блін. Е, так от, е, що хотіла сказати.
А, на зборах сидимо і е, видають нам завжди за, за весь рік, у кінці року, видають такі бумажки, а в них там написано рівні. Рів, значить, чотири рівні. В вищий, С середній, Д довільний чи дозвільний і е, не щось нижній. Ну, то взагалі один чи два бали, щось таке. Ну, це як в нас раніше, раніше двійка була, одиниця, нам взагалі не ставили одиниць. Двійки теж не повинно було бути в журналі двійок, як це так? Трійки, оце такі ще були оцінки, от якраз для двієшників, трійки. Е, ось, е, і вона ж роздає ці бумажки, а як? А ми ж писали всі контрольні, всі в хатах, всі сиділи в хатах. І просто приносили і складали там в неї на той, на стільчик біля класу. А вона потім, там у кожного є папка, і вона, напевне, вкладала. Але я там приходила, по півроку воно все лежало, вона навіть, навіть туди не приїздила. Ось, і, значить, е, я відкриваю, а в мого С Д, С Д, ні однієї оценки взагалі нема В, ні однієї. Як? І я розвертаюся к іншим матусям, кажу, а ну покажіть мені ваші табелі. І ті, хто і раніше, типу, були відмінниками, у них всі В. Як це так? Оцінювання було таке, що всі могли бути В, у всіх взагалі. Тобто вона по рівням тим, що були колись, що півтора року, року вже не було, може дитина підтягнулась по знанням, виставили ці оцінки як от хіра, як кажуть. Я кажу, та що ж таке? Я підходжу к ній і кажу, говорю, а чому мого всі С Д, С Д, а у інших В В В? Як ви то виставляли взагалі? А вона ж така, фе-фе-фе-фе-фе-фе, ну ось, ось, ось так, що ось так? Ви розумієте ото? Я вже тоді поняла, зрозуміла перед цим три, четвертим класом, що в мого не буде взагалі добрих оцінок, не буде. Я розумію, що він може і не дотягує В, але в нас як раніше було? Хоч фізра, але п'ятірка стояла, хоч трудино п'ятірка стояла. Такого взагалі. А зараз там щось по-дебільному, як він щось, е, о, типу, спілкується з однолітками, як ви то, як то, на це рівний виставляють. Н- нема такого там українська мова, математика. А ну зараз я вам принесу і розкажу. Так, ось о принесла, ось воно називається свідоцтво досягнень. Якщо ті роки, зараз я вам покажу, тут було в мене набагато більше оцих галочок, то як її рівень прив'язаності і доброти падає до моєї дитини, так її галочок стає менше, бачите? Так, значить, виявляється спрямованість та інтерес до навчання, відповідально ставиться до виконання завдань. Це ми вдома сиділи, вона не ставить галочку. Звідки ти взагалі то знаєш, як ти можеш це проставляти? Активно працює на уроках, виявляє ініціативу і творчий підхід. На яких нафіг уроках? Проявляє самостійність у роботі, ну тут хоч поставила, планує і контролює, бере відповідальність за свої дії. Ні, такого нема в нас, бачите? І ось це, так. Визначає фактичний зміст, тему, основу думку, основну думку, пояснює причинно-наслідкові зв'язки, ось оде. Це дозвільний, тобто це, ну, як раніше була трійка.
Се то четвірка, я спочатку не розібралась, а в мен, у нас більше се. Хоча ні, однаково. Тобто я плачу такі гроші, до моєї дитини хріново відносяться, ще й знання в неї гівно. Ну а нафіга тоді? Нахіба? Ось така фігня, це мені теж був дзвоник, я просто не встигла з тими Карпатами та з цими сховищами перевести його в той клас, в іншу школу, і я дуже жалкую. І е, взагалі, значить, зараз поговоримо одразу про програму. Програма тяжка. Перші три роки ще була добра програма, але навіть у тому році я е, приходила і задачу його з третього класу е, читала е, своєму чоловіку і його друзям. Так, щоб ви розуміли, ніхто не зміг вирішити. Я розумію, там є алгоритми вирішення, але нафіга в третій клас піхати такі тяжкі задачі? І ще про програму. Я нікого не відмовляю, я ні, нікого не то. Це тільки моє, це тільки моя думка. Особиста моя думка. Цей інтелект, я... Воно таке не потрібне. Хімія вже у всю, вже вони о, до кінця четвертого класу знають майже п'ятнадцять елементів. Фізика вже йде е, увсюди. Е, я розумію, що декуди цікаво ставити. Геометрія вже вовсю шурує в четвертому класі. І кути це вже, вже ми рахуємо ці периметри, вже ці площі. І взагалі програма, я вам скажу, тяжка. Не, я вважаю, не потрібно у дітей пихати взагалі в десять років такі знання, краще б вони спілкувалися і вчили мови. Наприклад, польську. Багато в яких школах у нас викладають польську мову, а це наші сусіди. Стопудов хтось із сім'ї поїде заробляти гроші в Польщу чи туди далі. Стопудов. Мови треба знати, треба вчити краще мови, чим оцю всю е, пих, пихати в них хімію, хімію, фізику раніше сроку. У нас взагалі фізика почалася ще з шостого класу. Але така не дуже важка, потім важка вже з сьомого. А хімія взагалі в нас почалась з восьмого. Моя дитина золота.
Класу.
Моя дитина взагалі не золота. Він е, може балуватись, може ходити, е, може встати там на уроці, там, е, як е, гукає вчителька, йди сюди, там забери фотографію, він там може зігнутись, піти. Вона все його виганяє з класу. Все, йди, умийся, йди, умийся. Ну їй же так легше, коли просто цей збудник зарази викинути з класу і все, а не домовитись з ним. Я вже просто зрозуміла, що ось трошки я сиділа, міркувала, я вам забіжу наперед, що він її не поважає як людину. Вона, якщо на нього орати і щось продавлювати, він взагалі нічого не буде робити. Він сяде і буде дивитись у стіну. Нічого ти не продавиш через нього. З ним тільки домовлятися треба. Це в мене така дитина. І, до речі, вона мені каже, що в мене такий же самий син, такий же самий син. Мені просто здається, що вона від нього теж так устала, так втомилась, бідненька, що вона і мого теж, чи вона зі своїм точно так же, один в один е, розмовляє. Мені здається, що так. Так ось.
Починаємо. А, і, е, до речі, в нас така проблемка вилізла, що е, зараз всі діти, вони великі. <laughs> У мене навіть син, йому десять, але він виглядає на тринадцять. І оці е, трохи нестиковочки, що мозок та на десять, а тіло вже тринадцять, але балується воно, як десятирічне. І оце <laughs> він може бігти по коридорі, е, стоять там його ці однокласники, він їх може там покатитись і збити, як кеглі. Ну таке. Ну ви розумієте, це, ну, це діти ще. Коротше, в десять років чи ще діти. Ось, я до п'ятнадцяти взагалі в ляльки гралась, і що? Ось. І він на зло, і він взагалі в мене така пряма людина. Він скаже у очі, він не буде не ходити за очі, щось плести, якісь інтриги. Він отак рубане у лице і все. А що хочеш з тим, ти й роби. Він не буде отакої якісь подковерні, підкилимові ці ігри, це не для нього взагалі. Він прямий і все. Але я вважаю, що з таким, з такою людиною легше домовитись. Я не знаю, намагала, може вона там перші три роки намагалась домовитись, але може вже нічого не вийшло. Коротше, йду я до неї розмовляти. От і кажу, довго я так готувалась до цієї розмови, я вам передати не можу. Думаю, як же ж так треба сказати, щоб не було ще потім гірше відношення до моєї дитини. Треба ж так сказати. Ось я підходжу, кажу, знаєте, він не хоче йти до школи. Взагалі. От не хоче. Що ви мені скажете на це? Він каже, що той, що ви до нього придовблюєтесь. Ну, я так, такими словами не сказала, трошки по-інакше сказала. Ну, ось ми стоїмо, розмовляємо. Вона, ну, спочатку щось було е, не так, щоб дуже погано, щось ми виясняли, виясняли щось, і вона десь сім хвилин проходить, і вона, а він щось став, він же втомився, його вже то все дістало, треба було взагалі його взяти і відправити, просто з нею розмовляти. А ще по психології вона до нього все йде ближче і ближче. Я якось відходжу від неї, а вона до нього все ближче і ближче. Ну, щоб він, напевне, правду не сказав, бо він розуміє, що їй теж з нею далі ще вчитись. Вона ж його вчителька. І, значить, це вам предісторія, я трошки забігаю. І, значить, проходить сім хвилин, і він щось так от мені показує, щось таке, втомилась вже дитина. А вона щось, ну от подивіться на нього, ну от зараз він стоїть, ми з вами розмовляємо, а він щось пальці показує, подивіться на цей взгляд. В сенсі взгляд. Я кажу, нормально все. Ну ось він і так дивиться, так дивиться. Я кажу. Може йому очі, блін, повиколювати, щоб вас все то устроювало, все, що він дивиться, щоб той взгляд вам той не періщив в очі. Що таке? Це вже перший, це вже вісімнадцятий був, напевне, дзвіночок. Щось таке, думаю, ну точно придовбується. Цвьохає мою дитину. Як я там писала? Цькую, цькує, ну, сто пудов. Думаю, просто подивлюся, що вона мені буде казати. Ну, то зрозуміло, що все то вона перевернула, ми, я погана, моя дитина погана. Значить, і все таки подається з е, того плану, з того тригеру, типу, ось я займаюся своїми дітьми, ось я, я б розмовляла своїми дітьми, ось я, ось я хочу на то той, ось я, е, коли подається розмова з такої позиції, це такий тригер, як е, звеличення себе За допомогою приниження других інших людей. Тобто ми погані, а вона хороша. Ось вона би займалась, ось вона би робила, ось я займаюсь, ось я вважаю. Тобто твою думку ніхто вообще взагалі не цікавиться твоєю думкою. Ось вона є, у нас тут зірку зловила і все. А взагалі я вам не сказала. Зараз, до речі, ми до цього дійдемо. Ось так, отака у нас вийшла не дуже розмова, а потім підійшов ще поліцейський до нас. І ось вона стала грати на публіку. Зараз же в школах ввели, ввели там вон, він один чи два поліцейські на школу, вони там ходять і слідкують за порядком на тих перервах. А взагалі вони ще повинні там за пропускною системою слідити оці шлагбауми. В нас є той учнівський, але шлагбаума в нашій школі нема, тому він з собою його не носить. Ось підійшов поліцейський, вона як побачила його, як давай на ту публіку грати, а потім у кінці взагалі рявкнула на мене, вийшла і тріснула дверями.